сімнадцяте вересня і дев'ять новин України, частину з яких ви ще точно не чули, але всі вони допоможуть зрозуміти, що відбувається і що робити далі. Я ветеран війни, Орловський Віктор, бойовий медик, учасник бойових дій. Поїхали. По-перше, сьогодні в Україні відзначається День рятівника. Я хочу подякувати і привітати всіх тих, хто, не дивлячись ні на що, приходить на допомогу, всіх тих, хто допомагає рятувати людей в тилу, всіх тих, хто допомагає рятувати людей на фронті, бойових рятувальників, зокрема. І вічна пам'ять всім тим, хто віддав життя, рятуючи іншого. Далі новини. шістдесят два відсотки українців готові витримувати війну стільки, скільки буде потрібно. Про це свідчать результати опитування КМІС. Лише вісімнадцять відсотків вірять, що війна може завершитися у цьому році. І, і далі дуже цікаво. Близько п'ятдесят чотири відсотки опитаних українців готові у разі потреби приєднатися до сил оборони. Тобто ми маємо результат, що п'ятдесят чотири відсотки українців не готові приєднатися до сил оборони, оборони, тому що не бачать зараз в цьому потреби. Її немає. У нас все ок. Далі. Оголошено примусову евакуацію для ще вісімнадцяти населених пунктів Дніпропетровщини. Ворог суне, ворог залітає далі, ворог е- скидує каби, війна триває. Далі. У ніч на сімнадцяте вересня російські війська здійснили комплексну атаку по залізниці. У результаті комплексної атаки ворога на підстанціях маємо затримки пасажирських поїздів Одеського та Дніпровського напрямків. Частина рейсів прямує зміненими маршрутами. Далі. Оце цікаво. В Раді зареєстрували законопроект, яким пропонують отримувати відсрочку усім тим, хто надасть заяву від двох осіб зі статусом В П О про те, що військовозобов'язаний надав їм безоплатно житло для проживання. Відповідний законопроект чотирнадцять нуль тридцять сім опублікований на сайті Верховної Ради України. Наступна новина. Державний секретар С Ш А Марко Рубіо заявив, що Трамп єдиний лідер, який може говорити із українцями, із європейцями, із росіянами. Тому, якщо він запровадить санкції проти Росії, то у світі не залишиться жодної людини і жодного посередника для мирного врегулювання. Наступна новина. Укрпошта знаходиться на межі дефолту. Компанія з початку війни отримала збитків на суму два з половиною мільярди гривень. Протягом двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років її капіталізація впала з два і вісім мільярда гривень до двохсот мільйонів, тобто в чотирнадцять разів. А, ну що сказати, тип, який є директором Укрпошти, провів дуже гарну роботу.
Наступна новина. Після введення безвізу для китайців у Росію у Держдумі почали радіти, мовляв, російських жінок швидко розберуть у шлюб. При цьому у курських пологових будинках вже є випадки, коли народжувались корейці. Е, ну так, от ось так і виглядає захист руського міру, коли женихи китайці, діти корейські, е, а самі е, руські є окупантами на чужих територіях і взагалі не розуміють, що вони роблять і навіщо. І послухайте ще. Я давно хотів це зробити в одному зі своїх відео. Я хочу подякувати своєму побратиму Юрі Чужому, сто перша окрема. Ми з ним з першого дня повномасштабки в одному підрозділі були, за цей подарунок, який він зробив на Вовчанському напрямку і подарував мені. Юрка, дякую. І від всіх підписників, від всіх, хто дивиться, дякуємо тобі за захист. Якщо ви додивились до цього місця, то я прошу вас підтримати мої намагання бути блогером, тому що насправді я це використовую, як і багато хлопців в соціальних мережах, яких я бачу, використовують це в тому числі для психологічної реабілітації, для відновлення психіки, для соціалізації після наслідків тих подій і травм, які там відбувались, які відбуваються кожної хвилини. Я прошу вас перейти в профіль і підписатись на мій YouTube канал. Там буде більше цікавого контенту і взагалі мені потрібна така підтримка. І понажимайте все, що бачите на цьому відео. І наостанок важлива інформація. Звернулись мої побратими з мого підрозділу сто перша окрема, Вовчанський напрямок, за допомогою, щоб ми їм допомогли обладнати нові позиції. Потрібен Starlink і генератор. EcoFlow вони знайшли. Прошу, доєднуйтесь, картка в профілі, багато реквізитів і інших зборів в профілі. Я засновник благодійного фонду, він називається «Позивний Орел», можете знайти в гуглі. Друзі, підписуйтесь, друзі, донатьте. З Богом!